Всім привіт! Сьогодні 24 вересня 2023 рік, Київська область. І нарешті перше моє плодоношення азіміни можу вам показати. І сама вперше у своєму житті спробую цей плід. Ніколи не пробувала, бо деякі люди перед тим, як купувати якусь нову для себе культуру, ну, намагаються десь купити, придбати плід і спробувати, потрібна вам ця культура в вашому садку чи не потрібна, ну, щоб розуміти. Я цього не робила, просто купила. Перші азіміни в мене з'явилися, от бачите, величезні оці два сіянця. Це перші. А потім я заказала вже дві рослини щеплені. Це рослина, яка дала мені два плоди, це Прима, сорт Прима. А ще в мене є Sunflower. Обидві азіміни цвітуть в мене вже не перший рік, але тільки у цьому році Прима зав'язала два плоди. Ну, зав'язів було трошки більше, вона їх поскидувала, але ж залишила два плоди, менше і більше, потім покажу. Ось Sunflower знов нічого не зав'язала. Прима вважається самоплідна азіміна. Так кажуть і так пишуть. Ось. Я у цьому році нарешті бачила, що по ній, по квітках лазили мухи. Якщо у минулих роках я цього не бачила, ну, звісно, я ж тут цілодобово не сижу біля неї, але все ж таки, ну, повз проходячи, помітила. Раніше я не бачила мух. А це вони так лазили і залазили в саму квіточку. Ну, я подивилась на це, враховуючи, що декілька років вона цвіла, нічого не в'язала, в принципі, так ставилась до цього дуже рівно. <laughs> Ну, лазить, де й лазить. Ну і було дуже несподівано, то, що вона отримала дві зав'язі і виносила. А як я побачила, я знімала 4 дні тому відео прогулянку свою тут по саду і хотіла вам показати, проходячи біля азіміни, показати, як виглядають зараз плоди. І коли сюди вже підійшла, дивлюся, вони отут на цій мульчі, отак поруч з деревом лежать. Ось.
Дуже, дуже для мене було несподівано, я так здивувалася, віднесла їх у будинок, положила їх на стіл, і вони 4 дні там пролежали. Вони були тверді. І я їх так і нюхала, і аромату ніякого не було. І думаю, можна їх їсти, не можна їх їсти. Мені почали в коментарях давати поради. Ну, я просто поїхала на Київ, а от зараз повернулася, і вже вони стали більш м'якішими, і ось вони стали більш м'якішими і пахнуть навіть на відстані. Ось отаке собі невеличке дерево, воно нижче мене десь, ну, я знаю, скільки воно, метра, мабуть, метр 60 десь воно зараз такого росту. Ось, ну, на відміну від сіянців, які я вже вкорочувала, а вони знов наростають. А ще, знаєте, що я хотіла показати? Дуже така цікава. Я нещодавно помітила, я хотіла починати прибирати огірки тут в мене. Ну, деякі ще, ось бачите, висять, і бачите, що я побачила. Ось тут сіянець, і на відстані десь пару метрів приблизно. Ви бачите, що вийшло. Вона пустила поросль на такій відстані. Одну єдину, більше я не знайшла. Таку поросль я спостерігаю тільки у бузка, ну, у сирені. Відстань. Дерево. Ось бачите, випустила. Ну, звісно, я її вирубати не буду. Єдине, що не знаю, мені її викопати і пересадити, і хай тут вона росте далі. Ось така цікава картина. Не бачила такого ніколи. Так, ну повернемося до плодів. Так, вибрати ракурс. Треба спочатку їх зважити, звісно. Маленький. Маленький 155 грамів важить. Пахне вона чудово. А великий 241. Бачите? Зараз розріжу і поділюся <laughs> своїм враженням.
Ось, бачите, розрізала. Аромат просто казковий. Мені більш аромат нагадує манго, одразу кажу. От перше, що приходить на думку, там не враховуючи, може, якісь там домішки ще інших ароматів, ну, бо в мене ж, ну, звісно, всі їли манго, і тим паче, що в мене ж плодоношення, власне, було декілька разів. Тому от манго і консистенція мангова. Не знаю, про нього кажуть, що це бананове дерево, але мені воно якесь мангове поки що, і плоди схожі. Ну, зараз спробую. Перший раз треба бажання загадати. Ну, звісно, яке бажання в нас усіх на Україні. Бажання єдине, щоб скоріше закінчилась війна. Закінчилась нашою перемогою. Да, такі ось я так намагаюся у купу зібрати свої враження зараз від смаку. Смак дуже чудовий, класний, масляніста така консистенція. Ой. Переважно все ж таки воно мені манго. І за смаком теж. Хочу вам сказати. За смаком теж воно мені більш манго. Ну, може, і там банан, може, і там трохи ананасу. Але все ж таки переважно це для мене манго. Ну, може, в мене таке відчуття особисте. Класний. Дуже, дуже смачне. Плід просто, просто, <laughs> я не знаю, в мене навіть <laughs> і слів немає таких, щоб описати вам. Ну, блін. Дуже смачна штука. І воно визріло, воно таке маслянисте, м'якеньке, і соковите досить. <clears throat> Кісточок багато. Ось.
Але ж м'якоті теж достатньо. Не можу так сказати, що, наприклад, як в мене є така хурма віргінка, що там м'якоті, там кісточок більше, ніж м'якоті. Тут, в принципі, є що з'їсти. Просто всього два плоди. Ну, сподіваюся, що коли дерево підросте, воно зав'яже і виносить більше плодів, я так думаю. Отак сподіваюсь на це. Що очікувати від сіянців, я взагалі не знаю, бо вони в мене з 18-го року. Ось бачите, скільки? 19, 20, 21, 22, 5 років вже вони в мене. Купувала, вони ніби були двохрічні. Так мені казали. Ну, будемо чекати. Звісно, що рослина, коли щеплена, то вона скоріш вступає у плодоношення. Так що отака в мене азіміна Прима. Отакі в неї чудові плоди. Дуже смачні. Ну і все ж таки я ж кажу, що там, звісно, більш складний такий смак і аромат, ніж манго, але все ж таки схиляюся більш до манго. І ароматом, і смаковими такими якостями. Дуже смачна. Я дуже-дуже задоволена, що я тут не помилилася, на відміну від мушмули германської, <laughs> яку я посадила, а потім скуштувала і їсти зараз її не хочу. Так вона і осипається кожен рік практично. А тут, я думаю, що вона сподобається, азіміна сподобається всій моїй родині. Оцей великий плід поїде у Київ. Зараз я вже у холодильник покладу. Поїде він у Київ, щоб пригостити онуків, маму мою. Бо вона теж ніколи не... Ну, малі, і син в мене, да, навіть у нас же її не продають, так, щоб вона десь у вільному продажу була. У сина теж росте дерево, чи дві в нього азіміни, я вже й не пам'ятаю. Ну, зараз одна точно є, під назвою 1XL. Отака назва була. Бо коли мене спитали, який в мене сорт, я спочатку відповіла, що 1XL, а потім подумала, та ні, це ж в мене сина така росте, а в мене Прима. Прима і Sunflower. Так що оце азіміна Прима.
Так що, якщо у вас ще не росте азіміна, тут я вам пропоную і дуже-дуже раджу її у себе висадити. Бо вона дуже смачна, дуже смачна, класна. Мені дуже сподобалось, я ж кажу, я дуже задоволена. І тепер я, якщо вона не буде більш мені в'язати плодів, залишати, то я буду більш розстроєна, <laughs> ніж раніше. Ось. Так що вирощуйте. Ну і хочу сказати, вона ж зовсім не вибаглива в догляді. Вона витримує морози, ця культура, і догляду практично ніякого. Так, як за звичайним деревом, за звичайним плодовим деревом. І шкідників вона, я не помічаю ніяких шкідників на неї. Єдине, що коли ви молоденьке деревце саджаєте, його перший рік треба притіняти від сонця. Треба якийсь такий шалашик чи такий навіс якийсь зробити легенький, щоб на нього розсіяне сонце попадало, на саженець. Бо дуже горять листя у молодих дерев. Дуже сильно. Оце єдине, з чим я зіткнулася, з якою там, проблемою я такою не вважаю сильною. Так що будемо далі дивитися. Дуже приємно сьогодні ранок почався в мене. Дуже мені сподобалася азіміна. Класна. Так що вирощуйте обов'язково, якщо у вас є місце. Всюди її можна, вважаючи її морозостійкість дуже високу, її можна вирощувати в Україні в будь-якому регіоні запросто. Не знаю, що вам сказати про сіянці, бо пишуть і кажуть, що вони не на 100%, та й, мабуть, і не на 80% воно передає материнські якості. Не знаю поки що, коли буде плодоношення, тоді буду знати. Але щеплена рослина, бачите, і більш-менш вона швидше вступає в плодоношення, і плоди реально класні. У пріми плоди повинні десь до 300 грамів бути. От бачите, перше плодоношення, більше плід в мене 250. Ну, це дуже непогано для такого маленького деревця і для першого плодоношення. Так що обов'язково придбайте саджанці, вирощуйте. Ну, щеплена вона така не дешева, я бачила, у продажу є. Привозять її зараз. І досить такий непоганий асортимент. Бо я коли купувала свою, так там 3 сорти, чи 3, чи 4 якісь було, де і все.
Зараз. Ну, вона і тоді стоїла щеплена десь 1200 гривень в 19-му році. Це, ну, досить немало. Ну і зараз я не знаю, скільки вона там коштує, але ж не копійки. Сіянці, звісно, вони <laughs> дешевше. Але ж, бачите, мої сіянці, ще раз показую вам. Ще й поросль якусь пускає. Це, якщо у вас таке траплялося, напишіть мені, це дуже дивно. Чого це вона от поруч з нею справа, вона не випустила поросль, а тут я ж кажу, що одразу і не помітила, якби не огірки. Так що отак. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока.